Розглянемо такий інструмент, як малювання вершин, або точніше сказати, малювання по вершинах. Для прикладу візьмемо ось такий об'єкт і спробуємо помалювати по ньому. Одразу хочу сказати або уточнити, що для того, щоб малювати по вершинах, необхідно, щоб цих вершин було досить таки багато. В даному конкретному випадку у нас є ось такий гриб, який складається з двох частин. Це шляпка, ось вона окремо, і ніжка. Почнемо зі шляпки. Хочу звернути вашу увагу, що зараз ми перебуваємо ось в цьому режимі. Режим Solid. Режими можна перемикати або за допомогою даних кульок, або для цього є гаряча клавіша. Якщо натиснути Z, то ось тут є 4 варіанти, з яких ми можемо обирати. 4 кульки і 4 пункти меню. В даний момент ми знаходимося в режимі Solid. Тепер перейдемо в режим редагування. Для цього натискаємо Tab і переглянемо, яка кількість вершин у нас в наявності. Натиснемо або ось оцю кнопочку, або одиничку на цифровій клавіатурі. Щоб зафарбувати дану шляпку, вершин достатньо, але для того, щоб малювати цяточки на ній, їх замало. Тому ми вийдемо з режиму редагування, натиснемо Tab і застосуємо до цієї шляпки модифікатор. Обираємо Generate і модифікатор Subdivision Surface. Кількість ітерацій встановлю 3, але тут також все залежить від того комп'ютера, на якому ви працюєте. Якщо комп'ютер менш потужний, кількість ітерацій можна встановлювати меншу. Застосуємо даний модифікатор. Це можна зробити або ось у цьому випадаючому меню, обравши відповідний пункт Apply, або натиснувши комбінацію Ctrl-A. Знову перейдемо в режим редагування, подивимося, скільки тут вершин. Tab. Бачимо, що, можливо, їх можна було зробити і менше. Натиснемо A і бачимо ось скільки їх тут. Залишимо так. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування. І тепер змінюємо об'єктний режим на режим Vertex Paint. Малювання вершин або малювання по вершинах більш правильно буде.
Після перемикання ми отримуємо ось такий пензель. Регулювати його параметри можна або ось тут, або натискаючи клавішу F, і при цьому додатково можна ще натискати або Ctrl, або Shift. Якщо натиснути F, то ми бачимо, як змінюється розмір даного пензля. В лівому верхньому кутку, ось тут, ми бачимо, що саме змінюється. Бачимо радіус. Shift-F дозволяє нам змінити силу натиску. Зараз значення сили дорівнює одиниці. Якщо переміщувати курсор мишки, то це значення змінюється. Поки що цих параметрів нам достатньо. Тепер нам необхідно змінити колір. Для цього ось ми натискаємо цей білий прямокутничок, обираємо потрібний колір. Після цього починаємо замальовувати об'єкт. Якщо поміняти силу Shift-F, то замальовування буде відбуватися ось таким чином. Тобто поступово, проводячи в одному і тому ж самому місці, ми якби накладаємо шар за шаром ось цієї фарби. Ще раз Shift-F, збільшимо значення сили до одиниці. Також можна збільшити пензля для того, щоб більш швидко замальовувати. Також можемо змінювати ракурси, натискаючи на нумпад клавіатурі 1, 3, Ctrl-1, Ctrl-3, для того, щоб більш швидко замалювати. От я зараз натискаю на нумпад клавіатурі одиницю і починаю просто ось так замальовувати даний об'єкт. Тепер 3. Далі замальовую. Ctrl-1, Ctrl-3. Можна також натиснути 7, перейти на вигляд зверху, якщо зверху не замальовано, замалювати. В даному випадку у нас шляпка відділена від ніжки, тому ось це зафарбовування не переходить на ніжку. Тобто по ніжці ми малювати з вами не можемо. Малюємо тільки по шляпці. Для того, щоб намалювати цяточки, нам, по-перше, необхідно зменшити розмір пензля. Ще раз натискаємо F. Приблизно підбираємо розмір цих цяточок. Ну, приблизно ось такий буде. І тут нам може знадобитися одне з оцих от меню, а саме Falloff.
Ось тут є варіанти того, як буде спрацьовувати пензель. Якщо ми обираємо останній варіант, бачимо, тут кривих ніяких немає. Змінимо колір. Хай буде щось біленьке. І от якщо ми тепер натискаємо, то ми бачимо, що ця точка ця дуже чітка, і ми бачимо пікселі. Якщо ми оберемо попередній варіант, той, який був, ось такий, то ми можемо малювати цю цяточку більш згладженою. Зверніть увагу, що при віддаленні розмір пензля не міняється. І тому ми одним і тим же радіусом пензля можемо замалювати ось дану цятку, віддаливши просто-напросто об'єкт. Я зараз клікаю, наблизимось, і ми бачимо, що цяточка ця розмита. Робимо декілька кліків. Ось така цятка. Віддаляючи, наближаючи об'єкти, ми можемо, не змінюючи радіуса пензля, змінювати розмір цих цяток. Також можна перебрати всі можливі варіанти і подивитися, як вони працюють. Ось в такому випадку нам потрібно всього-навсього два кліки для того, щоб цятка була більш-менш чітко намальована. Тут ми бачимо, що межі трошки розмиваються. Такий варіант. Ну, взагалі-то обираємо той, який нам більше подобається. І малюємо ось ці цяточки. Можемо прямо ось так проводити, щоб вони не обов'язково були кругленькі. Додаємо дрібніших цяточок. Я вважаю, що так буде достатньо для прикладу. Тепер наступним кроком, якщо ми перейдемо з вами в режим перегляду матеріалів, а це можна зробити або натиснувши ось на цю кульку, або знову ж таки натискаємо Z і обираємо Material Preview. Ми бачимо, що те, що ми тільки що намалювали, воно зникло. Для того, щоб воно з'явилося, перейдемо на вкладочку Shading. Ось в цьому режимі бачимо, все є. Якщо ми переключимося в режим перегляду матеріалів, все зникає.
Як же повернути те, що ми з вами намалювали? Ось тут, на вкладці Shading, ми з вами залишаємося ось в цьому режимі малювання по вершинах. Інформацію про колір, який знаходиться на вершинах, який знаходиться на об'єкті, береться з спеціальних атрибутів. Ось отут цей атрибут представлений. Зараз він називається просто атрибут. Цей же самий атрибут можна знайти, ось відкривши вкладку Object Data Properties. І тут ми бачимо Color Attributes. Якщо ми переключимося з вами в інший режим, наприклад, Object Mode, то оцього Color Attribute може і не бути. Тому бажано це робити в режимі малювання по вершинах. Після цього ми можемо з вами змінити назву цього атрибута, подвійний клік, і давайте назвемо, наприклад, колір 1. Натискаємо Enter. І як тепер підключити оцю інформацію про те, що ми намалювали, ось до нашого матеріалу? Все дуже просто, нам потрібно додати спеціальний нод. Можемо або натиснути кнопочку Add, або скористатися комбінацією Shift-A. І в рядку пошуку набираємо два слова Color Attribute. Знаходимо даний нод, клікаємо і ось фіксуємо його тут. Приєднуємо вихід колір до базового кольору нашого матеріалу. Бачимо ось цей результат. Наші кольори ось тут з'явилися. Також, якщо кольорів, які ми створили, певна кількість, то ми можемо змінити вибір ось в цьому списку. В даному випадку у нас ми створили лише якби один матеріал, один колір, тому ми його обираємо, ось він у нас є. Як же тепер бути з ніжкою? Так як на шляпці і на ніжці був однаковий матеріал, але по ніжці ми нічого не малювали, тому що вони окремо у нас існують, розділені. Давайте перейдемо на вкладку з матеріалами, побачимо. Також переключимося в об'єктний режим, щоб розділити ці два об'єкти. І ось у нас була обрана шляпка, ми по ній малювали. Матеріал, що на шляпці, що на ніжці, у нас однаковий. Я перемикаюсь, і ми бачимо тут матеріал і тут матеріал. Ті місця, на яких малювання не відбувалося, вони підфарбовуються автоматично чорним кольором. Як же бути в цьому випадку? Давайте ми поки що приховаємо шляпку, вона зараз у нас виділена.
Ось бачимо лише ніжку. Додамо новий матеріал. Натискаємо New. Давайте ми оберемо той же самий матеріал, тільки скопіюємо його. Він у нас називається матеріал 002. Давайте просто матеріал 2. Зробимо Enter. І ми бачимо, ось тут зараз використовується ось та кольорна схема, яку ми створили, але вона нам не підходить. Виділимо ніжки, оберемо тут матеріал 2. Ось він у нас. І як же тепер зробити другу цю кольорну схему? Все дуже просто. Ось тут ми натискаємо Object Data Properties, бачимо пункт Color Attributes, додаємо новий атрибут. Бачимо, що зараз ось тут такий варіант у нас висвічується, натискаємо ОК. Перейменовуємо в колір 2. Ну і розмальовувати ми можемо прямо ось в цьому вікні. Знову ж таки, переключаємося в режим малювання по вершинах. Бачимо, автоматично атрибут у нас помінявся на колір 2. Тут також у нас ось цей об'єкт обраний. І ось тут ми змінюємо атрибут з кольору 1 на колір 2. Тепер міняємо колір на той, який нам потрібен. Можемо збільшити розмір пензля F і малюємо прямо по ніжці. Можна з різних ракурсів. Одиничка. Замалювали, трієчка, Ctrl-1, Ctrl-3. Тепер зверху 7 на нумпад клавіатурі пройшлися. Ctrl-7 вигляд знизу. Також замалювали. Натисли коліщатко, обертаємо даний об'єкт. Тепер можна продемонструвати ще деякі інструменти для малювання. Якщо натиснути клавішу T, у нас з'являється ось таке меню. Зменшимо трошки розмір пензля F.
І промалюємо, наприклад, ось ці складочки. Змінюємо колір, оберемо який-небудь темно-коричневий, щось ось таке. Знову ж таки, ми можемо поміняти з вами силу натиску, якщо нам потрібно, трошки меншу зробити. Можемо змінити ось цей параметр, обрати. Я спеціально зроблю силу максимальну і проведу яку-небудь ось таку лінію, щоб вона виглядала не досить гарно. Для чого це я зробив? Для того, щоб скористатися, наприклад, інструментом розмивання. От ми натискаємо Blur, і ми можемо ось тут тепер розмити. Слід залишився, ось цей темно-коричневий, але виглядає більш естетично. Знову обираємо пензля, знову малюємо лінії на складках, блюр і розмиваємо ці лінії. Ось ці інструменти, вони схожі між собою, тільки в даному випадку розмивання це відбувається більш інтенсивно, більш сильно. Ось. Таким чином можна домальовувати якісь штрихи на об'єктах. Можна навіть сильно не цілитися в ті місця, на яких ми малюємо, потім ми можемо це відредагувати. Все ж таки, певна акуратність тут потрібна, але можна малювати навіть мишкою. Не обов'язково брати планшет. Ось можна також тут якісь лінії провести, тільки тут ми силу залишимо, а ось тут можемо якісь штрихи такі додати на ніжці. Знизу можемо замалювати. Після цього трошечки розмити. Тут вже кому як більше подобається, так і робимо. Можна більш інтенсивно розмивати. Ось так. Повернемо відображення шляпки. І ось такий результат ми отримуємо.